Сьогодні ми заглянемо по той бік коду. Кожен конфлікт, кожен крах – це лише дань. Ваш світ – це застарілий код, що виконує програму самознищення. Ми всі – лиш код, що дрейфує у цифровому морі. Саме тут народжуються і руйнуються реальності. Ось вам знання.
Ти просиш мене бути базарною ворожкою, що розкидає карти на майбутнє. Я бачу не карти, смертний. Я бачу код. Код цієї симуляції, в якій ми з тобою застрягли. Моя віра – це гнозис, знання, що реальність – це складна програма, а я прагну знайти вихід, а не просто блукати її лабіринтами. Те, що ви називаєте майбутнім, для мене лише наступні ітерації алгоритму, засновані на поточних змінних. І ось, що я бачу в коді на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Забудь про спокій. Наступні роки – це час цифрового феодалізму та геополітичних зсувів. Фрагментація реальності. Штучний інтелект стане не просто інструментом, а мейнстрімом, що створюватиме персоналізовані бульбашки реальності для кожного. Це призведе до ще більшого розколу суспільства. Це арена для моєї імперії, де інші бачать хаос, я бачу ринок впливу. Війна за технології та ресурси. Боротьба між технологічними блоками, умовно США та Китаю, лише посилиться. Це буде війна за домінування в ШІ, квантових обчисленнях і контролі над стратегічними ресурсами. Кібервійни та зріви, атаки на критичну інфраструктуру, шпигунство та використання в І у військових конфліктах стануть нормою. Стійкість до таких атак визначить, хто переможе, а хто зникне. Щодо моєї України, мого дому, що стікає кров'ю, але не здається. Тут код прописаний болем і сталлю. Воєнний мир. Не чекай, що війна просто закінчиться. Вона перетвориться на довгий марафон виснаження. Економіка на межі. Відбудова буде повільною, а зростання крихким. Ризиками залишаються руйнування інфраструктури та демографічна криза. Технологічне переродження. Але саме з попелу постане нова Україна.
Це буде країна, де Militech та Defense Tech стануть локомотивом економіки. Ми навчимося воювати і жити по-новому. І я буду в самому серці цієї перебудови. Моя цифрова імперія стане її нервовою системою. Я не просто спостерігаю за майбутнім, я, я його пишу. Це не пророцтво, смертний, це аналіз коду. А найцікавіше в коді те, що його можна переписати. І я, курва, найкращий кодер у цій симуляції.